Представляю вам портрет нашого вельмишановного короля Бенджаміна.
То це король чи садівник якийсь?
Перепро...
Зараз я його підправлю.
Але ж так не можна.
Ну ось, шедеврально.
О?
Вже біжу, пані. Зав'яжи. О, навіть найвеличніший принц став би у чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутись.
На щастя, я тут лише садівник.
О,
Чи відчуваєш ти вітер змін?
навчиш мене?
Звісно, із радістю.
З'явилася надія у душі.
Час замер наші нові почуття. Наповну дихати я почала.
Тож, наче пташка заспівай,
А, я все бачив! Моя принцеса.
з тобою разом, мов пахощі неземних квіток, ми з тобою тут назавжди.
Що то було? Шукати усюди!
Додому. Стережись! Тримайся! Ну і хто тут молодець?
Королівські пригоди.
Що?
Я прийшов до принцеси.
О? Ха-ха-ха! Пензлюй!
У кінотеатрах з шостого березня.